Значить, 29.07.2013 року в 3:30 ночі до чергової частини Млинівського районного відділу надійшло повідомлення від лікаря Млинівської ЦРЛ про те, що в селі Гнатівка Млинівського району громадянка нанесла ножове поранення своєму чоловіку. Зразу на місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група із бригадою швидкої допомоги. Після огляду бригадою швидкої допомоги громадянина лікарі констатували смерть. Розпочали свою роботу працівники міліції. З місця пригоди було вилучено знаряддя злочину, а також інша доказова база. По даному факту слідчим відділенням Млинівського РВ була порушена кримінальне провадження. Дана подія була внесена до єдиного реєстру досудового розслідування. Кримінальне провадження порушено за статтею 115 «Навмисне вбивство». Зразу ж дана особа, громадянка, була затримана в порядку статті 208 КПК України і поміщена в ВТТ.